Чоловік, що підозрюється у стрілянині у Вірджинському політехнічному університеті, не був його студентом. Про це заявив речник навчального закладу. Напередодні в університеті загинуло двоє, один з яких підозрюваний у вбивстві, а інший поліцейський. Саме у цьому університеті у 2007 році сталася найстрашніша стрілянина в сучасній Америці, в результаті якої тоді загинуло 33 студенти та викладачі. Японія подала до суду на американську природоохоронну організацію «Пастир морів» за те, що ті заважають їм полювати на китів. Захисники природи регулярно надсилають флотилію маленьких суден, які намагаються зупинити японських китобоїв. Пентагон утримується від коментарів після того, як в п'ятницю зранку телебачення Ірану показало знімки безпілотного літального апарату, який потрапив до рук іранських військових. В разі, якщо до рук Ірану справді потрапив американський апарат, обороноздатності США може бути завдано серйозного удару. Представник уряду США анонімно заявив ЗМІ, що така втрата є потрясінням, адже незабаром таємна технологія, якою донедавна володіли лише США, може потрапити до рук Китаю та Росії.